Проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру «Україна» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми будемо говорити про Львівський оборонний кластер. І я запрошую до мікрофона Максима Плєхова, голову правління Львівського оборонного кластеру. Пане Максиме, розкажіть, що таке Львівський оборонний кластер.
Доброго дня, друзі. Максим Плєхов, голова правління Львівського оборонного кластера. Якщо ми кажемо про діяльність кластера, то, мабуть, я почну не з сьогоднішнього дня, не з 2022 року, я почну трохи раніше, з 2014 року. З 2014 року дійсно почався мій особистий шлях виробництва бронежилетів. Ми почали виробляти бронежилети для Майдану, потім бронежилети для військовослужбовців, волонтерів, які прямували на схід країни її боронити. З початком повномасштабного вторгнення ми перелокували нашу команду до Львову і почали займатися тим, що ми вміли найкраще всього – виробляти бронежилети. Перед нами став виклик, як зробити це найкраще. Ми мали досвід, ми 8 років виробляли бронежилети, мали відповідні ліцензії, знання, технології. Також ми розуміли, що на початок війни в країні практично не було жодного бронежилету. Да, дійсно, останні 3 роки країна не закупляла бронежилети, а ті, що бронежилети були, вони вже закінчився їх термін використання. Тому, знаючи таку інформацію, ми розуміли, що в країні немає жодного бронежилету, і сьогодні сотні тисяч і сотні тисяч наших хлопців будуть прямувати до фронту, і вони будуть прямувати без захисту. У нас був вибір. Або розпочати нашу діяльність, комерційну діяльність, почати виготовляти бронежилети, але ми розуміли, що у нас немає ресурсів великих, у нас немає часу. Да, я сьогодні пам'ятаю ті перші дні, коли ми не знали, чи візьмуть завтра в Київ і збережеться наша держава. І тоді ми, мабуть, зробили такий свій принциповий вибір. Ми вирішили робити це не комерційно, а зробити дійсно великий волонтерський проєкт. Да, в нас для цього були практично, мабуть, стартові усі ресурси. У нас були знання, у нас були технології, у нас була базова команда і деякі підприємства по всій Україні, на яких залишалися остатки матеріалів. У нас не було розуміння, як це зробити у Львові. Тому що фактично всі ми вихідці з східу країни, вихідці з Харкова, ми приїхали до Львова і ми дійсно не розуміли, до кого звернутися, які підприємства є у Львові, хто може допомогти. І я дійсно вдячний львів'янам, котрі нас так прийняли, котрі повірили в нас, котрі допомогли нам разом створити Львівський оборонний кластер. До цієї ініціативи підключилося дуже багато людей. Це місцеві Місцева бізнес-спільнота, виробничі підприємства. Я пам'ятаю там перші дні, коли від місцевих бізнес-клубів фактично приходили кожного дня десятки осіб з одним єдиним питанням – як допомогти? І дійсно вже мабуть, за 3-4 дні сформувалася дуже велика команда, яка почала робити речі, про котрі можна було тільки мріяти. Це була команда мрій, команда висококласних фахівців, які фактично створили великий проект професійного волонтерства фактично за декілька днів. Чому особливість ЛОКу? Якщо ми кажемо за волонтерство, то фактично будь-яка волонтерська організація, вона збирає кошти, закупає обладнання, засоби захисту і надає військовим. Концепція ЛОК як професійного волонтерства, вона відрізнялась чим? Ми, маючи знання, технічну експертизу і розуміння, як це робити, зробили це набагато ефективніше. Тому що, якщо ми кажемо за ефективність ЛОКу, то кожен бронежилет приблизно, враховуючи там різноманітні обставини закупівлі матеріалів, виходив близько 5 тисяч гривень собівартість. При цьому на ринку вартість бронежилета була близько 15 тисяч гривень. Тобто сама концепція професійного волонтерства, можливості об'єднати біля себе виробничі підприємства Львівщини і дала можливість фактично ставити такі собі завдання, як виготовити 100 тисяч бронежилетів, 200 тисяч бронежилетів, 300 тисяч бронежилетів. Да. Сьогодні Львівський оборонний кластер вже виготовив 80 тисяч бронежилетів. У нас є на сьогодні також можливості, матеріали дійти до цифри в 100 тисяч бронежилетів. Якщо ми будемо розуміти, що і подальшому держава трохи не впорається з постачанням бронежилетів, ми продовжимо свою діяльність для того, щоб забезпечувати нашу країну бронежилетами. Якщо ми будемо розуміти, що державі потрібна інша допомога, Львівський оборонний кластер сьогодні – це об'єднання підприємців, фахівців, експертів, які можуть сьогодні ефективно виконувати будь-яку волонтерське завдання, будь то бронежилети або що завгодно. Можемо, знаєте, як наші шутять, ми, може, за 3 роки будемо вже на кластері танки виробляти. Так що таке, дякую, це був маленький вступ, розповідь там коротка про кластер. Якщо там будуть питання, з радістю відповім.
Хочу запросити до мікрофону Максима Терлецького, який представляє Інститут міста. Це комунальна установа, яка займається розвитком міста Львова. Максиме, що таке Львівський оборонний кластер для міста Львова?
Та, власне, дякую Максиму Плєхову за таке представлення самого Львівського оборонного кластеру. Я представляю комунальну установу «Інститут міста». Ми маємо вже такий трошки десятирічний, більше ніж десятирічний досвід реалізації, власне, підтримки стратегічного розвитку Львова і проєктів розвитку Львова. Але от 24 лютого постало в тому числі перед нашою організацією, питання Не стільки вже стратегічного розвитку, скільки долучитися і допомогти з певним кризовим менеджментом, з яким стикнулося з місто, з тими викликами, з якими стикнулося. Ну і, власне, одне з таких напрямків роботи комунальної установи Інститут міста, якраз ще вже в березні ми зустрілися, власне, з колегами з Львівського оборонного кластеру і висловили своє бажання допомогти забезпечити і організувати деякі питання, взяти на себе частину завдань, які стосуються роботи по створенню бронежилету, починаючи від питання отримання, скажімо, донорських коштів, передачі їх на підприємства з метою виробництва, спочатку навіть закупівля обладнання, закупівля матеріалів для того, щоб з яких виготовляються бронежилети, пізніше оплата всіх послуг компаній і організацій, які залучені в цьому процесі. Ну і останнє, відповідно, бронежилети, вони ж виготовляються для потреб Збройних сил України, тому і на запити, які надходять від Збройних сил України, ми оформляємо також документацію для того, щоб передати їх. І, власне, отака от частково організаційна допомога, але більше, напевно, фінансова допомога, з точки зору фінансового менеджменту і бюрократії, того всієї, яка стоїть за виробництвом одного бронежилета, а вже на сьогоднішній день маємо 80 тисяч бронежилетів. Це десь і була функція Інституту міста і була і є на сьогоднішній день, тому ми очікуємо, що вдасться досягнути цієї показника в 100 тисяч і, можливо, дійсно, як от, власне, Максим говорив про те, що як буде потреба в держави і буде потреба в Збройних силах України, то готові надалі співпрацювати, допомагати і таким чином забезпечувати в тому числі роль міста Львова в процесах захисту оборони України на сьогоднішній день.
Запрошую приєднатися до нас Оксану Шахову, співзасновницю Львівського оборонного кластера. Пані Оксано, звідки взагалі ця ідея взялася?
Знаєте, мені здається, що ідея, якщо вона класна і крута, народжується, напевно, десь... Я вірю в Бога. І мені здається, що це був якийсь такий дотик вищих сил, тому що коли я прийшла в кластер, то моє бажання було просто допомогти. Це були перші дні війни, і я як зараз пам'ятаю, що я сиділа і дивилася на все, що відбувається, і я казала, я хочу допомагати чимось, що вмію найкраще. Та 20% ресурсу, 80% результату. І коли мені запропонували, що є об'єднання, приїхали хлопці з Харкова, які класно вміють робити, і потрібна твоя експертиза по будові команди, я і моя команда не думала ні секунди, ні хвилини. І, відповідно, перше, що я побачила, це було велика кількість дуже крутих і класних спеціалістів, які кожен на своєму місці вміють робити нереально класні речі і які хочуть допомогти. І я зрозуміла, ось те, про що я хотіла, ось те, про що я просила, це можливість об'єднати цих крутих спеціалістів для того, щоб Знаєте, оцей ефект резонансу, коли одна людина робить, вона робить, добре, класно, але коли працює велика команда, я люблю гарну формулу 1 + 1 – 11. Я думаю, що в нашому випадку об'єднання цих людей, які з'явилися, це була максимально величезна геометрична прогресія, яка зростала з кожним днем і давала дуже класні і круті результати для нашої держави і ради тих цінностей, ради яких ми зібралися.
Я можу вас попросити розказати більше про цей бронежилет? Може, Максиме, я вас би попросив би взяти його, підняти і сказати, що робить його особливим. Ми розуміємо, що 80 тисяч виготовлено, ми розуміємо, що до них є велика довіра Збройних сил України, ми розуміємо, що тисячі людей були задіяні у виробництво. Що робить його особливим?
Якщо ми кажемо про цей бронежилет, ну, для нашої команди його назва бронежилет перемоги. Тому що я не буду казати, що він який там, мабуть, саме високотехнологічний, саме крутий. За 8 років наша команда зробила десятки моделів самих різноманітних бронежилетів. Коли почалася війна, став вибір, що потрібно зробити, зробити це найшвидше, оптимізувати та зробити дійсно цікавий виріб. Це було, мабуть, 26 лютого, коли ми зібралися в офісі в маленькому барбершопі. Це був перший офіс ЛОКу на базі барбершопу. Нам хлопці дали приміщення. І ми чекали тільки, поки доїдуть там перше креслення, лекали, комп'ютер. І почали макетувати жилет по пам'яті. Перший макет жилету був виготовлений з листків А4, скріплених стейплером. І коли ми з колегами почали думати, яку із наших моделей взяти за основу, ми вирішили взяти основу бронежилет, який розроблявся Харківським заводом засобів індивідуального захисту для сил спеціальних операцій Болгарії. Дійсно, підприємство, на якому я працював до лютого, це Харківський завод, було, мабуть, не знаю, єдиним, не єдиним, ну, мабуть, навіть єдиним підприємством, яке розробляло, не тільки шило, розробило повну концепцію, відтестувало та поставило до НАТО. Тому в нас був дійсно ідеальний варіант ідеального жилету. В чому особливість будь-якого жилету? Якщо ми кажемо за процес виготовлення, це просто технічні вимоги. Технічні вимоги до матеріалів, до бронесталі. Но кожен жилет, дуже важливо в кожному жилеті функціональність його використання та зручність використання. Тому що зміна будь-якої лямки на 2 см, на 3 см буде шкодити людині, його носити, він стане менш зручний. Тому ми на той час взяли найкращу модель, яка була протестована фахівцями Сил спеціальних операцій Болгарії, вони до сьогоднішнього дня їх ним користуються. Потім було завдання зробити також неможливе. Кожен бронежилет, якщо ми кажемо за комерційну версію, складається, мабуть, там з 12-14 типів матеріалів. Ми розуміли, що на той час вона не буде такої можливості купити усі матеріали. І потрібно було знайти технічне рішення, яке на той час замінили би більшість матеріалів. Ви можете бачити, що фактично на жилеті для переднього підвісу використовуються такі гачки. Ви бачите, що такі ж гачки використовуються на самих плечових лямках. Це дало на той час можливість повністю відійти від пластикової фурнітури, тому що постачання матеріалів, закупівля матеріалів із Європи перший місяць було неможливо. Да, тобто наше завдання було максимально виготовляти все на підприємствах ЛОКа. Тобто сьогодні там частково фурнітура виготовляється, ремінна стрічка виготовляється. Да. Ми сьогодні імпортуємо за кордону фактично тільки основну тканину і деяке велко. Останнє це виготовляється сьогодні на підприємствах, які сьогодні або входять до ЛОКу, або йому допомагають. І тому, дійсно, якщо ми кажемо за будь-яку модель, то фактично виготовляти в такій кількості будь-яку іншу модель можливо, але для цього потрібно підприємство, яке будувалося б роками. А об'єднання, яке було сформовано за 3 дні, почало виготовляти. Тому, мабуть, і унікальність цього жилета в тому, що це була модель, яку створили за одну ніч і запустили за 3 дня. І при цьому сьогодні ми розуміємо, що дуже багато бійців кожного дня пишуть відгуки, що це дійсно дуже комфортний, дуже зручний і дуже корисний бронежилет з точки зору його функціональності та пулестійкості.
Давайте поставимо його там, де він красиво стояв. І у мене тоді буде запитання до того з вас, хто вважатиме за потрібне відповісти. Яке може бути майбутнє у Львівського оборонного кластера? Тобто ми зараз побачили успішну історію від барбершопу до виробництва бронежилетів у промислових масштабах. Що може бути далі?
Ну, сьогодні Львівський оборонний кластер робить, опять же, декілька проєктів. Да? Сама концепція професійного волонтерства, як для нас, да, то есть, как бы для команди ЛОКу, для тих людей, які сьогодні працюють в ЛОКу, то есть, как бы ми збиралися десь місяць тому і вирішили для себе одне питання. Скільки часу ми готові віддати таку діяльність? Ми всі розуміємо, що коли почалася війна, не було іншого вибору. Пройшло вже півроку, да, то есть, Деякі з нас реанімували бізнес, да, тобто деякі почали чимось іншим займатися проектом. Но кожен з нас сьогодні розуміє, що ЛОК – це вже його частина. Тобто і сьогодні та команда, яка є, готова працювати над суспільними проектами і надалі. Ніхто з команди не пішов, ніхто не бажає піти, і є бажання, щоб ЛОК працював до перемоги. Щодо проєктів ЛОКу, сьогодні Львівський оборонний кластер закінчує проєкт щодо виробництва медичних бронежилетів. Ви, мабуть, бачили на фото, це бронежилети, які розроблялися для медичних працівників, які працюють у зоні ведення бойових дій. Це була, мабуть, така ж теж історія, як і з барбершопом, да? Тобто, коли десь перший місяць війни до мене пробитися було неможливо, тому що півкраїни мала мій особистий телефон, як людина, яка займається виробництвом бронежилетів. Тобто я вже не брав слухавки, не перебадав на особистий і якимось дивним чином, може так сказати, Бог допоміг, в особисте повідомлення я бачив три окличних знака і «Спасите, девочки погибают». І побачивши це, це була волонтерка, вона була з Харкова, і вона розповідала, як працюють на Сході працівники швидких, що кожного дня пробити швидкі, уламками пробити, що кожного дня це враження вторинними уламками. І можете нам допомогти. Я розумів тоді, що бронежилети, які тоді виготовляв ЛОК, вони затяжкі для медичної служби. Нужно щось нове. Ми розуміли, мали досвід, що потрібні м'які балістичні матеріали. В країні не було жодного можливості їх отримати. Чому я говорю, що це такий случай, Бог допоміг. Так. В той момент одна з фабрик наших була релокована. І буквально наступного дня мені директор фабрики скидає інвентаризаційний опис, і я бачу там 3 рулони балістичного матеріалу, який я вже забув, що він десь існував в наших фабриках. Да. Потім стало питання знайти на Сході фахівця, який мог розробити цей жилет. Також дивним чином один з наших знайомих був на Сході. І вже за тиждень Харків отримав перші бронежилети для медичної служби. Це другий проєкт ЛОКа, який сьогодні ми запускаємо дуже масштабно. Це забезпечення бронежилетами екіпажів швидких по всій лінії фронту, це забезпечення військових медиків бронежилетами. Тому що дійсно на деякі питання не звертають і суспільство увагу, і держави не вистачає, на жаль, ресурсів це робити.
Такі бронежилети вони вже є на фронті?
Вони вже є, це був перший проєкт. Ну, перша партія, яку ми передали, ми повністю закрили, ну, я думаю, що не повністю, частково закрили потребу екіпажів швидких в місті Харкові. Та? Тобто ми сьогодні розуміємо, що загальна потреба в таких жилетах близько 7 тисяч одиниць. Та? Тобто дійсно виникає питання сьогодні.
А скільки вже виготовлено?
В нас повністю готов проект до запуску. Ми зараз чекаємо, закінчили вже переговори з донаторами щодо фінансування закупівлі матеріалу. Тому виготовити їх дуже швидко. Да. Тобто, маючи такі виробничі можливості, ми зробимо це там за 2-3 тижні. Питання тут тільки закупівлі матеріалів, тому що сама закупівля балістичного матеріалу на такий проект буде близько мільйона доларів.
Пані Оксано, і якщо є запитання в залі, прошу зголоситися.
Я хотіла ще розповісти, от скільки буде тривати ЛОК. Я працюю з великими командами, з різними бізнесами, але команда ЛОК – це щось унікальне. Я пам'ятаю, як ми коли зібралися, я поспілкувалася з кожним, ми з кожним проговорили, тому що завдання було яке? Не просто зібрати волонтерів, які будуть щось робити, завдання зібрати професійних волонтерів, які будуть робити максимально швидко і максимально якісно. Відповідно, поспілкувавшись з людьми, всі такі, ну, ми до перемоги, але чесно, давайте так, хто з нас думав, що до перемоги це буде не пару місяців, правда? Ми думали, що це буде, ну, кілька місяців, ну, півроку, та? Ми всі вірили в це. І кожного місяця ми з Максимом сідаємо з командою і говоримо далі. Та? Що мене вражає, не втрачається ентузіазм. Та? Люди кажуть, дивись, Оксан, ми за кілька днів, якщо взяти харківських спеціалістів, вони були дуже крутими спеціалістами, львівські спеціалісти взагалі нічого не розуміли в темі бронежилетів. Та? Каже, Оксан, ми за кілька днів навчилися робити бронежилети. Ми зробили неможливо. Зараз, якщо це буде потрібно країні, ми за кілька днів навчимось робити танки, ракети, я не знаю що. Та? Тобто є одна величезна мета, і поки ця мета буде потрібна, поки ми будемо розуміти, що ми можемо зробити щось для країни, я можу точно сказати, що кожен з засновників ЛОК, кожен з учасників ЛОК буде в ЛОК і ЛОК буде рухатися. Та? Тому це теж одна з важливих відповідей.
Максим Терлецький.
Я ще такий коментар також, власне, щодо майбутнього того і нашої ролі в Львівському оборонному кластері. Я думаю, що, ну, по-перше, Інститут міста готовий далі долучатися до всіх нових ідей проєктів оборонного кластеру. Ми, в принципі, наші теж професійними волонтерами на сьогоднішній день вважаємося. Ну і військовий стан не закінчується, тому я думаю, що на майбутнє ми теж вийдемо з ідеями, можливо, ще долучимо інші компанії, які на сьогоднішній день релокувалися до міста Львова. Є багато компаній, в тому числі військово-промислового комплексу, з якими можемо налагоджувати виробництво, так як, власне, Максим говорив, навіть і танків можна попробувати виготовляти у Львові. Тому, в принципі, ми готові також допомагати, долучатися. Я думаю, що нас ще цікаві дуже ідеї можуть бути попереду і результати попереду, але анонсувати це зараз дуже публічно не варто.
І якщо на запитань немає в залі, то ми на цьому зупинимося. Максим Терлецький, Максим Плєхов і Оксана Шахова, команда Львівського оборонного кластера. Дякую за те, що ви робите, і дякую за цю презентацію.
Дякую, друзі.
Прошу стежити за нашими анонсами. Stand with Ukraine.